О 9:30 біля пункту щеплення в університеті зібрались за підрахунками знімальної групи «Суспільного» 20 людей. Це вакцинується завідувач кафедри університету Сергій Осадчий.
Я хворів на ковід, тому півроку не міг у березні місяці. І настав час, що пройшло півроку з моменту захворювання, то я пішов на вакцинацію. Очікую, що воно дасть, ну, якщо не захист від захворювання наступного, то проходження цього захворювання в більш-менш м'якій формі.
Щеплення роблять дві медичні сестри, мають 102 дози вакцини «Комірнаті». Її зберігають в ось цій сумці-холодильнику при температурі від 2 до 8 градусів тепла, розповідає Алла Рогова.
У флаконі 6 доз, вводиться 0,3, розводиться фізрозчином і набирається 0,3 і колиться.
Температуру тіла, тиск і рівень кисню в крові не вимірюють.
Людей дуже багато, і якщо раніше ми мали таку розкіш, як кожному поміряти тиск, поміряти, послухати, подивитися, то зараз вакцинування йде і на ринках, і в різних інших місцях. Тобто в мене все є з собою. Якщо людина звертається і є якісь скарги, то я міряю, дивлюся. Якщо ні, то ми все-таки вакцинуємо. Нам не вистачає людей навіть заносити інформацію в комп'ютер. От бачите, я лікар, я сижу, я заповняю журнал. Тобто людей настільки багато, що не вистачає медичного персоналу.
Перед щепленням медсестра попереджає про можливі реакції на вакцину і просить залишитися під наглядом медиків 15 хвилин.
У місці ін'єкції може бути почервоніння, припухлість, болючість. Це нічого страшного, ручку розслабляйте. Розслабте руку. Може підніматися температура.
83-річний Віталій Фалюш, колишній викладач, каже, почув від колег, що тут будуть вакцинуватися від коронавірусу.
Деякі були проблеми з тиском. Я його нормалізував більш-менш і таким чином прийшов. Якщо людина вже в такому віці, як я, назбирала стільки тих болячок, що медична енциклопедія не витримує, то якщо захворіти на цей проклятий коронавірус, якого не можна ні пощупати, ні на язик попробувати, то зразу можуть вийти на поверхню інші хвороби. А це є захист відповідний, от, виробляється відповідний імунітет. А в загальному державі буде загальний імунітет. Це значить, люди не будуть хворіти, не будуть помирати.
Нині в університеті вакциновані половина працівників, каже Олег Бевз.
У нас працює 640 працівників, з них у нас 284 науково-педагогічного персоналу. На сьогоднішній день до сьогоднішньої вакцинації було вакциновано 310 осіб. Працюємо, скажімо, Для того, щоб у нашому вищому навчальному закладі було, ну, скажімо, хочемо досягти 80%, тому зараз працюємо з науково-педагогічним персоналом, працюємо з допоміжним персоналом, який працює в вищому навчальному закладі, щоб люди вакцинувалися і, зрозуміло, дійти до цієї 80% для того, щоб в подальшому працювати і навчатися.
За півтори години в техуніверситеті вакцинували 66 людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.